Доброго дня, шановні друзі! Зверніть увагу, що ми сьогодні в прекрасному гуморі приїхали на лід з пішньою. Лід стоїть. Дивіться, стоїть сьогодні вночі було мінус п'ять, мінус шість градусів. І вже льодок є. А тепер провіряємо, чи можемо ми на нього вийти. Так, о, друзі, пішня з першого, з першого удара пробиває. Ну що ж, у нас залишається тільки одне. Чекати, що завтра вже буде мороз мінус десять. Ми плануємо буде мінус десять. Ну і, звичайно, підготувати снасті. У нас для цього все є. Пішню, без пішні, до речі, друзі, без пішні на лід виходити нема можливості. У нас міра безпеки завжди повинна бути. Ми вам ще покажемо про спасалочки. Але то буде завтра. Ну а зараз, я думаю, прийшов час нам з вами ознайомитися з нашими, з нашими снастями. Отож, друзі, ми плануємо завтра вийти на окуня. Ну, а для окуня у нас ось такі блешні є. Зверніть увагу, будь ласка, друзі. Блешні різних видів. Це для глибини три метри до чотирьох працює. Це трошки тяжеліше, це грам, мабуть, вісім-дев'ять. Це п'ять. І, звичайно, великі блешні, це до, ось, подивіться, будь ласка, вони десь до вісьми-дев'яти метрів. Ну, думаю, до цієї глибини в нас не дійде. І ми з вами плануємо на таку вудочку, зверніть увагу. Ось така вудочка. Ліска тут у нас, лесочка у нас нуль вісімнадцять нуль два. Блешня невеличкого розміру, тому що ми плануємо знайти окуня. А окунь любить невеличкі блешні. Ну, пошук набагато правше. Обов'язково повинен бути кивочок. Ну, кивок, кивки ми робимо такі з пружини. Це ми самі зробили. Прекрасно. Звичайно, ось така, отаке вудлище. Ну і покльовку ви знаєте. Завтра ми вам покажемо, думаємо, буде клювати, знайдемо окуня. І така снасть. Це на окуня, друзі. Буде завтра покльовка, я впевнений сто відсотків. Попро... Звичайно, до речі, зверніть увагу, будь ласка, ми не виходимо без ось цієї приспособи. Називається вона просто. Це відбійник від цепу. Я, я думаю, друзі, що ось ця, ось ця приспособа обов'язково спасе нам, ну, як мінімум, з десяток, з десяток наших блешень. Покажемо на льоду, як працювати цією штукою. І, звичайно, не забуваємо, не забуваємо, вона повинна з'явитись у нас завтра.
Нам велику
Покажи, треба в кадр
Попробуємо ми, до,
блісну, будь ласка,
показати велику блесну,
до речі, до речі, друзі,
покажи велику блісну, щоб вони бачили
крабіка, Стасік, отакий крабік, що
попробуємо на ось
блісну.
в тебе був,
такі, на ось
Покажи, Стасік, будь
ото його
такі
ласка.
покажи, будь ласка.
приспособи. Це балансири. Балансири у нас по закупці вони нормальні, ми самі робимо, але ж буваємо на покупний номер. Зверніть увагу, це десь другий, ну, може третій навіть. Покажемо, як їми працювати. Завтра звернете, звернете увагу.
Мало того, ми плануємо, якщо не буде на блешню клювати, у нас є така невеличка вудочка, вона буде на, будемо працювати на мормишку. Мормишку на голу, звичайно, покажу техніку лову, завтра це буде. Ну і, звичайно, якщо не буде на голу працювати, то ми попробуємо підсадочку мотиля. І навіть ми взяли п'яночку опариш. Це товариш підказав, до речі, дуже добре. Ліску ми тут приміняємо максимально тоненьку. У нас нуль нуль вісім. нуль нуль вісім. Мормишка невеличка, зверніть увагу, будь ласка.
Яма.
Ось, ось така мормишечка. Ну, звичайно, лід у нас тут діти провіряють, звичайно, обережно. Ну і техніку лову, я думаю, ми подивимося завтра. Покажемо, розповімо. Рибу сто відсотків, я думаю, знайдемо. Отож, у нас є снасті. І є можливість, друзі, коли в нас вже буде
Мармишки покажи там
Мармишки покажи
живець, а ми на всякий випадок,
вольфрамові, Сані,
батьків десь вольфрамові, з
подивіться, будь ласка.
маленькі двойничками, будь ласка.
Ми, ми взяли ось, ось так, живець, взяли карасика.
Живця. Дай йому живця. Зараз дав карасика тобі.
Зараз дамо карасика. Маркуша, дивися.
Іди бери.
Хоп, є. Бери карасика, бери, бери, бери.
Бери в руки. Бери. А ти собі другого візьми.
О, бери. О, а ми беремо ще одненько і покажемо, друзі, покажемо, друзі, ми будемо завтра ставити, це називається жерлиця, або, ну, я називаю просто
Да. І покажемо, як надівати.
А, а за его выпустить?
щуковка.
Випусти.
Випустимо, звичайно, ми любимо природу, я думаю, що випустимо цього.
Випусти, випусти. Давай, він випусти. Не спіши, зараз, підожди, перерив.
О, давайте так.
Потихеньку, давай.
Давайте випустимо.
Випускай сюди луночку.
О, так.
Ми тут на піску, дитина на льот не заходить, ми за нею дивимося.
О, поплив, поплив карась.
Льот ще там, а ми на піску стоїмо.
Чё она поплыл?
Давай далі підемо.
Чудово. Ну що ж, друзі, урок, урок продовжується.
Так, дивись, як дядя надіває. Одінь і віддай йому живця. Як надівати живця?
Зверніть увагу, зверніть увагу, друзі, снасть ось таким чином монтується.
Ні, зараз поки випускати не треба, зараз він дасть.
Зверніть увагу, невеличка.
Угу.
Катушечка діаметром, ну, десь сантиметрів до десяти.
Угу.
Широкий борт. Ліска, лесочку ми <laughs> ще одного, ну, звичайно, нормально, ще візьмемо, нормально, ще беремо одного.
Візьмемо ще, блін. Давай ще одного, блін. Давай, беремо.
Ну, звичайно.
І ти зразу цепляй, я давай йому.
Так, будь ласка, показуємо.
Нацепив, дав.
О, ще у нас.
Давай два, ще одна. Маркуша, йди бери.
Іди бери, Марко.
Випускай. Тут глибини нема, бачите, за дітей не переживайте, ми їх не пускаємо, дивимося, так що це безпечно.
На, карась. Відпускаємо.
Я стою біля нього, тут у нас пісок.
Друзі,
На льот ніхто не ходить, запрещено.
друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Зверніть увагу, ось.
Бачите, я держу його завжди.
Ось держимо дитину, звичайно, що на лід нельзя. Маркуша, Маркуша, назад не, не положено.
Да, я держу, держу його.
Рибаки поки чекають, щоб був нормальний лід.
Бачите? Да.
Ось такий повідець, зверніть увагу, будь ласка, друзі. Товщина його нуль п'ять нуль шість. Довжина вісімдесят сантиметрів.
Угу.
Трійнички, зверніть увагу, ми, ми ставимо невеличкий, ось такий трійничок.
Угу. Угу.
Він, мабуть, п'ятий номер, так максимум.
Угу.
До речі, живця, друзі, живця показуємо, як насаджуємо живця.
Угу. Угу. Да, як?
Живця ми під, спів... під спинний плавничок.
Правильно, бий в пісок, в пісок.
Ось так, так. Дивіться, отаким чином, зверніть увагу.
Ага.
Раз. О!
Да.
І саме головне, щоб ні в якому, ні в якому разі під хребет, щоб живець був живий.
Ага. Ага. Дай йому живця, а ну покажи туди в лунку.
Як? Звичайно, опускаємо в луночку його.
Ну там нема лунки, ми не заходимо на льот.
Ось таким чином. О, дивіться.
Дітей на льот не пускаємо.
Дітей на лід нельзя. І самі, друзі, не забувайте, без пішні, без пішні не можна на лід ходити.
Ніколи. Ось додержусь, бачите?
По першому льоді тільки пішня подарунок.
Угу.
Добре, живцями відпускай, Маркуша, йди сюди.
Іди випускай живця.
Іди випускай рибку. Бери.
Випускай рибку.
О, діти у нас люблять природу, ми теж, до речі, завжди маленьку рибу відпускаємо. Відпускай. Так, так. О, все, молодець, молодець. Зариблюємо, друзі, озеро.
А тепер бери бльосинки, погуляйся.
І дивіться, ми ставимо, покажемо така приспособа.
Да. Візьми мармишку, Маркуш.
Завтра, ні-ні-ні, це не мормишка, це є така приспособа.
Ні, оту мармишку хай візьме.
Ось так. Дивіться, дивіться, друзі, беремо таким чином. Тут у нас прищепочка, сантиметрів двадцять і грузик.
Угу.
Опускаємо на дно і фіксуємо.
Угу.
Дивіться, як ми фіксуємо.
Угу.
Отак підтягнули, підтягнули, підтягнули. У нас натяжечка.
Угу.
Завтра, звичайно, покажемо.
Угу.
І фіксуємо. Фіксуємо, коли вже у нас живець на місці.
Угу.
Ось таким чином.
Угу. Угу.
У нас щуковка стоїть, покажіть, будь ласка, ми на льод поставимо.
Угу.
О, ось таким чином на льоду буде щуковочка стояти.
Угу. Да.
Ось вона, друзі.
Да.
Покльовка слідуючим чином проходить. Щука підпливає, може окунь, судак. О! І ось таким, так вона стає флажок, ми бачимо, що вже покльовочка відбулася.
Угу.
І ми не спіша, не спіша, не, не пугаючи щуку, підходимо, як виважувати, що робити з рибою.
Угу. Угу.
Ми вам, друзі, обов'язково покажемо завтра, завтра на льоду.
Угу. Угу.
Ну, а коли вже щука буде в нас, у нас нашу, ми витягнемо її, то у нас є ось такий відцеп.
Угу. Угу.
Дивіться, будь ласка, це спеціально ми його, для того, щоб не поранити руки ні в якому разі, ми приміняємо для того, щоб щучку нашу все-таки, якщо вона маленька, то відпустимо.
Угу.
Побачите, ми завтра, я думаю, зловимо.
Угу.
А якщо гарна щука буде, то щоб не поранити руки, ми ось таким медичним відцепом.
Угу. Покажи, як треба бити льот, провіряти.
Покажемо, друзі.
Так, діти завжди стоять на вулиці.
Дивіться, друзі,
Розкажи, що дітям, жінкам запрещено на льот, всім людям, що це запрещено.
діти, жінки, люди, які не впевнені, ми, ми абсолютно категорично плануємо не допускати їх на лід, тому що, щоб не було.
Запрещено на льот виходить. Завжди. Ми не пропагандуємо виходить на льот.
Так, так, ми за, ми за безпеку, за безпеку.
Ну, ми за безпеку.
Друзі, дивіться, обов'язково на... О, дивіться, у нас на нашій пішні повинна бути, бути така вірьовочка.
Угу. Угу.
Ми її намотуємо на руку, дивіться, ось таким чином.
Угу.
Раз, два.
Угу.
І тримаємо пішню в руках. Тепер зверніть увагу, як треба працювати пішньою.
Угу.
Під вуглом.
Угу.
Вуголочок такий, бачите, під кутом.
Да.
Раз, два, і робимо луночку.
Це вже коли льот великий.
Так, якщо льод потужний.
По цьому льду ходити нельзя.
По цьому льод, дивіться, друзі, зверніть увагу.
Якщо пробилось, все.
Раз, І дирочка.
Ще раз скажи, що діти, старі люди, хворі, с- е, інфарктники, інсульти на льот теж не виходять.
Звичайно, люди, шановні друзі, наші рибаки, діти, люди в віці, інфарктники, інсультики, як каже мій колега, поки треба зачекати. Будемо за небезпечно, небезпечно, друзі.
Запрещено. Да.
Отож, саме головне,
Не виходьте на лід, не переходьте по льду, бо утонете.
не виходьте, не переходьте, тому що безпека передусім, друзі.
Все.
Отож, до зустрічі завтра на льоду. Найкращих вам побажань. Підписуйтесь, підписуйтесь, друзі. Завжди вам раді. До зустрічі.
Бачите, став на пісок і вже провалився. Тут на цьому. А дитина завжди стоїть з Стасіком на цьому. А я отут став і вже це. На льот ми не виходили, ви всі бачите. Що льот цілий, ми не виходили і не ходили ніде. По льду ми не ходимо.